Добрий день, діти! Вкрила землю ковдра біла, у снігу довкола все, нам здоров'я, радість, силу спорт зимовий принесе. Ми забудемо застуду, вже мороз нам не страшний, нерозлучні з нами будуть лижі, сані, ковзани. Як добре гуляти взимку на свіжому повітрі, милуючись зимовими пейзажами та насолоджуватись зимовими розвагами. Хоч на дворі морозно і холодно, але діти не сумують і не нудьгують, адже в них багато захопливих справ. Хтось катається на санчатах або лижах, ковзанах, ліплять сніговиків, весело грають з друзями в сніжки. Ну що ж, вирушаємо і ми на зимову прогулянку. Відчуваєте, як морозець пощіпує щічки? Тож побігайте та пострибайте, щоб зігрітися. У зимовий день погожий погуляти вийшли, про санчата не забули, не забули й лижі. Сніжною зимою разом весело нам грати, будемо ми дружно з гірочки з'їжджати. Щоб розвага не обернулась бідою, ви повинні дотримуватися певних правил поведінки для безпечного перебування на прогулянці. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм, та доріг, це небезпечно для життя. Кататися на санках слід тільки сидячи, але не стоячи. Якщо на гірці багато дітей, не можна штовхатися і битися. Пам'ятайте, що закритими очима можна в'їхати в сусіда, в дерево. Небезпечно прив'язувати санки одні до одних. Саме це є причиною того, що, перевернувшись, одні санки тягнуть за собою інші. Сніжки ліпити краще невеликі, кидати їх не дуже сильно, а кидати в обличчя взагалі не можна. Чимало радості приносить катання на ковзанах. Щоб уникнути травм, слід бути обачливими. З перших кроків на льоду слід навчитись правильно падати на бік, пригинаючи голову до грудей. Не можна опиратися на руки, щоб їх не зламати. Тепер ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг. Будьте обережні. До побачення!